Росіяни концентрують дедалі більше військ на Сумському напрямку. Ситуація на польсько-німецькому кордоні контрольована, запевняє влада. У Польщі створили індекс професій, які може замінити штучний інтелект. Москва зібрала п'ятдесят тисяч солдатів у Сумській області. За словами експертів, Україна опинилася у скрутному становищі, чим Кремль хоче скористатися перед третім раундом переговорів. За словами військових експертів, російські сили у Сумській області чисельніші за українські і що діють у регіоні і краще оснащені. Це означає систем, систематичні дії агресора, а за деякими даними, війська агресора розташовані приблизно за двадцять кілометрів від міста Суми. Раніше московський режим оголосив, що хоче створити буферну зону у Сумській та Харківській областях, яка простягалася щонайменше на п'ятдесят кілометрів у глиб української території. Водночас Кремль оголошує про черговий раунд переговорів. За заявами Путіна, росіяни готові обговорити зміст проєктів мирних меморандумів із українською стороною на підставі поданих пропозицій кожної з країн. Ситуація на польсько-німецькому кордоні контрольована, а служби забезпечують безпеку у Польщі. У цьому переконує депутат Європарламенту Даріуш Йонський. У публічній сфері з'являються повідомлення про перевезення нелегальних мігрантів із Німеччини до Польщі. Однак прикордонна служба спростовує ці повідомлення, а Даріуш Йонський закликає не поширювати неправдиву інформацію.
Jest tutaj bardzo dużo fake newsów. Ja uważam, że to jest wyzwanie, żeby walczyć z tymi fake newsami, pokazywać te nieprawdy.
У цьому питанні дуже багато фейків і саме час із ними боротися. Одне можна сказати точно – ми будемо захищати польську безпеку та будемо захищати польські кордони.
Natomiast jedno jest pewne. Będziemy i to jesteśmy też absolutnie przekonani, bronić polskiego bezpieczeństwa i polskich granic, co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
У цьому немає жодних сумнівів. До усіх служб є довіра, тож у Польщі безпечно.
Ja mam ogromne zaufanie do Straży Granicznej, bo zresztą wystarczy spojrzeć na Polskę, żeby zobaczyć, jak jest bezpiecznie.
Уже кілька тижнів в інтернеті з'являються повідомлення про те, що німецькі служби перекидають мігрантів до Польщі. Однак офіційного підтвердження цієї інформації немає. Близько п'яти мільйонів робочих місць або трохи більше тридцяти відсотків можна частково автоматизувати за допомогою генеративного штучного інтелекту на ринку праці. НАСК та Міжнародна організація праці створили індекс професій, найбільш схильних до заміни штучним інтелектом. Як розповів польському радіо співавтор дослідження Міжнародної організації праці Павел Гмирик, тридцять дев'ять відсотків професій, які виконують жінки, схильні до такої заміни.
Pomimo wszystkich przemian, przez które przeszliśmy w ostatnich latach, nadal to rozgraniczenie zawodowe jest bardzo silne.
Попри всі зміни, які ми пройшли останніми роками, все ще це професійне розмежування дуже сильне.
Kobiety nadal znacznie bardziej w zawodach, które są mocniej narażone w ogóle, a też mocniej ograniczenie negatywnych skutków.
Жінки більше працюють в професіях, які наражаються на цю технологію, тому і на більш негативні наслідки її автоматизації. Йдеться передусім про офісну роботу, в якій все ж більше задіяно жінок, аніж чоловіків.
Dokładnie mam na myśli zawody biurowe, różne prace administracyjne, znacznie większy odsetek zatrudnienia kobiet niż mężczyzn.
Марек Трошинський з дослідницького аналітичного бюро НАСК запевняє, що використання штучного інтелекту зовсім не означає, що професії зникнуть із ринку праці.
I to nie znaczy, że zniknie praca na przykład
Робота секретаря не зникне, наприклад, але означає, що деякі стандартні функції, наприклад, відповіді на листи, будуть автоматизовані. Звісно, чи надсилати такого листа вирішу я, але я вже не муситиму його писати, бо за мене це зробить штучний інтелект. Сама професія не зникне, але зміняться завдання в межах професії.
Zmieni obszar pracy, zmieni, zmienią się zadania w obrębie tego zawodu.
Використовуючи дані НАСК, можна перевірити, наскільки певна професія схильна до автоматизації. Польська класифікація включає понад дві з половиною тисячі професій та майже тридцять тисяч завдань. Усе це можна передоручити штучному інтелекту. Сьогодні завершується шестимісячне головування Польщі у Є С. Під час польського головування узгодили два пакети санкцій проти Росії, а також запровадили тарифи на сільськогосподарську продукцію та добрива з Росії і Білорусі. Кілька днів тому наприкінці саміту Є С польську місію високо оцінила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Your presidency was challenging.
Ваше головування було вимогливим, але ви впоралися. Під час вашого головування ми майже миттєво домовились про фонд озброєння.
The safe regulation, seventy-one days.
сімдесят один день – це рекорд, і це фантастика.
seventy-one days. It's a record. It's fantastic.
Прем'єр-міністр Дональд Туск підсумував, що польське головування було новаторським у розумінні безпеки Європи. Очільник уряду наголосив, що Польща хоче змінити переконання в Є С, що час готуватися до загроз і розраховувати на себе.
I przestawić Unię Europejską na ten
Євросоюз має увійти в режим повної мобілізації. Треба починати підготовку до потенційної агресії. Польське головування – це переломний момент, а саме Польща подбала про розуміння, що Євросоюз мусить подбати про оборону власної території.
zdolności obronne, o własne granice, bezpieczeństwo własnego terytorium.
Однак Польщі не вдалося офіційно розпочати переговори про членство в Є С із Україною. Планували відкрити один із розділів переговорів, але вето Угорщини зірвало ці плани. Данія переймає управління у Євросоюзі. Країна під час свого головування має намір посилити підхід Є С до міграційної політики, а також збільшити обороноздатність блоку.
Росія збільшує виробництво танків та створює стратегічний резерв, повідомляє щоденна газета «Ле Фігаро», посилаючись на свої джерела та дані незалежних аналітичних груп. Газета зазначила, що з початку війни Росія втратила близько чотирьох тисяч. Сторона конфлікту ніколи не зазнавала таких великих втрат, підсумовують аналітики. Російські заводи працюють на повних обертах, виробляючи нові танки та ремонтуючи ті, що роками припадали пилом. У березні двадцять п'ятого президент Франції Еммануель Макрон підрахував, що Росія наразі має чотири тисячі танків, а у дві тисячі тридцятому їх буде сім тисяч. Безкоштовні профілактичні огляди, медичні консультації, а також розваги для дітей та зона харчування. У Валчі організовують пікнік здоров'я. Цей захід – ініціатива сто сьомого військового шпиталю. Як повідомив речник шпиталю Лукаш Купчик, на території пікніку запаркується мамобус, хоча протягом дня буде доступно також багато інших тестів.
Badania i konsultacje w zakresie profilaktyki, porady będą udzielane przez lekarzy, pielęgniarki, położne, nauka samobadania piersi,
Будуть огляди та консультації у сфері профілактики, поради надаватимуть лікарі та медсестри, навчатимуть проводити самодіагностику грудей. Поміряємо рівень цукру і розтлумачимо його дані.
Też przyjedzie do nas Państwo
Наші колеги зі Щецинського фонду здоров'я також матимуть свою ділянку роботи на пікніку.
będą mieli swoją, będą mieli swoją profilaktykę dla uczestników tego wydarzenia.
Як додав речник, організатори пікніка також подбали про те, щоб батьки, які прийдуть на пікнік зі своїми дітьми, могли скористатися запропонованими тестами та консультаціями. Захід також включатиме реєстрацію донорів кісткового мозку.